Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивимось підказана тема. Я щиро дякую, хто підказав. І тема така: послання вам від себе з майбутнього. Термін я жодний не загадувала. Може, ви самі собі там загадаєте, а може, знаєте, і не треба термін. Просто от послухайте, що покаже філіжанка. Одразу комусь скажу, що хтось з вас тут дуже буде, ну, передаєте собі, що дуже перелякаєшся. Що саме? Тут якесь падіння, якесь таке, знаєте, коли будете собі потім вигадувати, що ви мали б там десь там, ну, начебто і загинути. Ні, не лякайте себе, не вигадуйте собі, не наговорюйте на себе. Падіння, ну, люди іноді падають, так буває. І якщо цього не уникнути, то обов'язково хтось з вас гепнеться, самі знаєте. Але, будь ласка, не кажіть собі жодних там страхів, не наганяйте собі. Бо, повірте, якщо людині сталося десь там так впасти, щоб більше й не встати, то там не буде або так, або по-іншому. Там буде один варіант. А тут просто падіння. Просто треба бути обережнішою людиною. Якщо ви зараз це чуєте, може ви і уникнути цього зможете. Бо тут і таке показано, що почули, обережніше себе поводити, і все буде більш-менш непогано. Далі, ось тут показуєте собі тему, де будете на роздоріжжі. Буде абсолютно доленосна ситуація, коли ви в один момент можете просто змінити свою долю, що б ви не обрали. От обираєте з людиною одним шляхом йти, змінюєте свою долю, обираєте свій власний якийсь шлях без кого б то, ну, без інших людей, просто свій власний шлях, теж змінюєте свою долю. Обов'язково опинитесь на цій ситуації, коли треба буде для себе вирішити, чого ж ви насправді хочете. Залишатись з людиною і підкорятись якимсь, ну, знаєте, це як умовам, які вам буде диктувати людина, пропонувати. Ну, там вже дивіться. Або просто я не хочу, мені не цікаво, і взагалі я просто хочу своє власне щось мати. Далі дивлюсь.
Так, ну тут у когось буде поєднання з людиною, і це як сюрприз в вашому житті, але такий, знаєте, теж доленосний сюрприз. Це ви самі собі так будете вважати, але так прописано у вашій долі і у долі тієї людини, щоб ви поєднались, щоб утворилась сім'я. Далі. Так, ось тут будуть зміни в стосунках. Цими змінами в стосунках ви здивуєте якусь вдову. Жінка може бути трошки старша за вас віком, може бути навіть одного віку з вами. Це може бути родичка з боку чоловіка. Це може бути, знаєте, навіть якась жінка, яка на нього мала б погляди свої, але в неї не вийде. Угу. Не вийде, ні. Опікуватись буде питанням, щоб розкол в вашу пару внести, але ні, тут все ж таки у вас є почуття. Розколоти можна пару, в якій хоча б з боку однієї людини недостатньо почуттів. Тобто вони можуть бути там, знаєте, ну, взагалі вже там краплинка може залишилася, може і просто за звичкою люди живуть разом. А може бути таке, що люди як, знаєте, от за якихось причин вони живуть разом, але там вже, ну, порожнеча. От якщо є порожнеча, легко ввести, ну, за собою потягнути людину, а у вас тут ні, у вас тут почуття є. Угу. Так, послання собі з майбутнього. Комусь тут кажуть, слідкуй за трубою, щоб не вчадіти. Я не знаю, що то за труба, але я думаю, що хтось з вас зараз розуміє, про що мова йде.
Ні, тут більш не бачу нічого, тож от тільки таке послання комусь. Так, далі. Хтось буде, ну, я б сказала, знаєте, коли людина заспокоюється через фінансові якісь там справи. І дивіться, для когось з вас в вашому житті або вже є така людина, або з'явиться така людина, яка вам ідею підкаже, як змінити ваш фінансовий потік, яким чином його вдосконалити. Ви дослухаєтесь до цієї поради, і те, що ви зробите, дійсно змінить ну, ваші доходи змінить. Ви дійсно будете більш спокійно сприймати взагалі от тему грошей. Бо ви будете знати, що вас ця тема не лякає більше, і ви, ну, що у вас є гроші. На все, що вам потрібно, у вас є гроші. Отак показує мені. Угу. І тут такі, знаєте, зміни, вони не дуже то й різкі для вас. Ви якось м'яко виходите на більший рівень доходів. Єдине, що показано, в вашому оточенні є чоловік, який буде заздрити такій вашій зміні. От вам просто не треба обговорювати з якимсь чоловіком цю ситуацію вашу. І, звісно, це буде видно, бо ваш рівень життя, він покращиться. Він зміниться в кращий бік. Угу. Далі. Так, ось тут хтось показує мені ситуацію, що одна людина тягне іншу людину, має з того великий клопіт. Якась погана новина про людину повинна зупинити от цю ситуацію, коли в один момент стане зрозуміло, що оце кому я допомагаю, нащо мені це?
Тобто щось таке дізнаєтесь про людину, коли ви одразу собі скажете: так, зупинись, все, відійди, хай сам впорається, чи сама хай впорається з тим, що там наробила чи наробив. Бо я не можу зрозуміти, про кого тут, про жінку чи про чоловіка. Далі у когось зміни, робота з соціум, зміни разом з кимсь, тобто ви десь там в парі будете працювати, щось робити. І це зміни на краще. І тут вони, знаєте, не будуть навіть такими, щоб довго щось робити, а воно ніяк це краще не настає. Тут такий крутий підйом і такий, знаєте, от якось, це, знаєте, як правильно все прорахували, і воно якось без всяких там заважань, без всяких там... Тобто правильно поставлене питання, правильно підібране рішення. І от ці зміни будуть відбуватись. Хоча спочатку от якийсь чоловік буде казати, що ну як тут може щось вийти, ну як це може спрацювати, а воно візьме і спрацює. Щось ви там таке зробите разом з кимсь. Дві людини будуть працювати над однією метою, на одну мету. Далі. У когось тут валізи, купа валіз, десь там їдете, переїжджаєте. І для когось з вас це от тема перспектив, яку ви вже собі десь там, якщо навіть ще не обговорюєте, то це роздуми про таке вже вони у вас існують. Для когось це навіть вже займаєтесь якимсь пакетом документів. Жінку показуєте мені, яка з чоловіком разом буде. Ага, зараз показуєте, що зараз в роздумах, чи треба вам бути в парі з цим чоловіком, чи ні. Але все ж таки показуєте мені навіть весілля таке гучне з танцями. Станом, як на зараз, трошки вагаєтесь, чи він той самий, чи ні.
Такий високий лоб показаний в чоловіка, і або він голиться, отак, знаєте, голову голить, що нема волосся, або просто, може, воно світле і коротко стрижене, бо я якось от нібито й бачу це волосся, а нібито і нема. Багато думає про вас, показує мені, що багато думає про вас. Про зустрічі з вами, про якісь прогулянки з вами, коли десь разом ходите, про якісь ділові шляхи разом з вами. Тобто тут в людини, знаєте, купа планів на вас. Угу. С, О літери, Б літера, К літера, Н, Х. Отакі. Так, далі. Показано мені, що хтось з вас дуже розраховує на чоловіка. Навіть, знаєте, така ситуація, як благаєте людину, а він розвертається спиною і йде. Це грошей стосується, розрахунок на якусь грошову суму. І людина просто от не робить тут те, що вам дуже-дуже потрібно. Не допомагає в чимсь. Тож намагайтесь вже якось там самотужки якусь ситуацію вирішувати. Так, ось тут пуста мова, пусте. Зараз чекайте. Дивіться, мені показаний чоловік засмучений дуже, і його зізнання в коханні залишається пустим. Жінка або навіть не чує цього, або не хоче чути, вона розвертається і йде. Вона займається своїм кар'єрою своєю. Вона обирає між особистим життям і кар'єрою, саме кар'єру. Далі.
Так, у когось тут до 29-го року тема здоров'я. Будете займатися цією темою і, знаєте, тут перегляд, тут якось кардинально змінюєте от все в своєму житті. Тут порядок дня, тобто, коли ви встаєте, коли ви лягаєте спати, як ви харчуєтесь. Бачу, що от просто рота хтось вам прикриває, що оце не їж, бо це тобі не корисно. І нагадуючи про те, що тут саме про їжу, що оце покращить твоє здоров'я, а це навпаки. Тут або ви будете працювати з, Боже, вилетіло слово, як називаються ці лікарі, які, ой, дієтолог, нутриціолог, оце таке. Або ви самотужки вже самі собі якийсь там порядок денний змінюєте і взагалі багато чого змінюєте. До 29-го року ви дуже так потужно цим будете займатися, отак показано. Вмикає цю тему для вас от якась ситуація, коли ви, я от не можу зрозуміти, чи ви на вулиці десь ідете, чи ви десь, ну це людне місце, це якось багато людей, і ви бачите людину, яку ви собі малюєте, що це, якщо я не зупинюсь, оце моє майбутнє. Отак ви собі якусь людину, знаєте, отак одразу, я б навіть сказала, що людина схожа за типажем з вами. Тому ви чіпляєтесь так за цей образ. І просто, от знаєте, коли просто в один момент ви все, от знаєте, це як було життя до цього моменту, це може бути для когось навіть 29 число, коли ви десь ходите, і ви в цей день бачите, не для всіх це пророк, про 29-й рік буде, це для когось просто от десь там ходите, гуляєте, наприклад, чи у справах якихось, чи там по магазинах, чи що там робите, і просто побачили людину, і все, в один момент у вас весь пазл склався. Так, не хочу, от хочу іншого життя.
Так, і показано, що якийсь чоловік на літеру О, С, Р, Р перевернута якась. Через допомогу, це, як знаєте, починається спілкування через допомогу вам, буде вами опікуватись і буде, ну, тут історія кохання. І вона буде, вона, знаєте, це як... Мені воно так виглядає, ви не дуже то й звертаєте увагу на цього чоловіка, але, знаєте, показано, що він вас собі обрав і він не відступиться. Він буде поряд, він буде допомагати, він буде, знаєте, в якісь моменти, не, начебто і не нав'язливо, але він весь час буде десь поряд з вами. І ця ситуація може розтягтись у вас на 3 роки, але третій рік буде вирішальним. Ну, наприклад, коли людина вже вам буде задавати питання, от, ну, якось так прояснювати між вами питання, ну, там вже дивіться, третій рік вирішальний. Отак. Це, як знаєте, терпець рветься. <laughs> Ну і все. Я так думаю, що я все вам озвучила. А, єдине, що переїзд жінки показаний. До цього переїзду її чоловік підштовхує. Ну, такий, ну, вона нареченою переїжджає. Угу, і він її зустрічає, ясно. Ну, от тепер точно все вам озвучила. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Хай все буде у вас гаразд і у вас, і в вашій сім'ї. Побачимось в нових відео. Всім пока.